Усім привіт! В даному уроці ми будемо завантажувати та встановлювати Sublime Text три, плагін Emmet та включимо розширення файлів. Кожен програміст програмує через різні програми, наприклад, Notepad плюс плюс або Visual Studio. Но я пропоную завантажувати та працювати з програмою Sublime Text три, так як дальніші уроки будуть на даній програмі. Давайте почнемо завантажування Sublime Text три. Заходимо на сайт sublime text точка com. В описанні під відео будуть всі ссылки даного уроку. Натискаємо Windows шістдесят чотири, у вас може бути і Windows тридцять два. Чекаємо закінчення завантаження програми. Запускаємо програму. Натискаємо Next, Install. Натискаємо Finish. Заходимо в папку з файлом Sublime. Запускаємо програму. Натискаємо Download. Очікуємо закінчення завантаження. Натискаємо Install. Програма перезавантажується. Натискаємо Download. Очікуємо закінчення завантаження. Натискаємо Install. Програма перезавантажується. І нарешті програма завантажена і готова к роботі. Переходимо далі. Плагін Emmet дозволяє програмісту зручніше та швидше друкувати код. В майбутніх уроках ми розглянемо плагін детальніше, а до того давайте почнемо встановлювати плагін Emmet. Заходимо на сайт emmet точка io, натискаємо Sublime Text, знаходимо у тексті Download і натискаємо на нього. Запускаємо файл, заходимо в папку з Emmet, заходимо в папку з файлами Sublime Text, копіюємо файл із Emmet, перетягуємо файл в папку з Sublime, запускаємо Sublime Text, натискаємо Ctrl плюс Shift плюс P, або в, у верхньому меню тиснемо Tools і вибираємо перший зі списку. Пишемо в полі пошуку Package Control Install Package і натискаємо Enter. Чекаємо пару секунд. У полі пишемо Emmet і натискаємо Enter.
Усе, Emmet встановлений. Давайте перевіримо. Запускаємо файл з розширенням H T M L. У наступному пункті ми цей файл зробимо. Переходимо далі. Нам обов'язково потрібно знати розширення файлу, так як без цього ніяк. Давайте почнемо. Натискаємо Пуск, вибираємо Настройки. В пошуку пишемо pub. І вибираємо Змінити параметри пошука файлів і папок. Натискаємо у верхньому меню Подання. Додаткові параметри скролім вниз. Забираємо галочку Приховати розширення. Натискаємо Застосувати. Закриваємо усе. Створюємо текстовий документ. Пишемо найменування документа emmet точка H T M L. Усе, у нас видно і розширення файлу. На даному етапі цей урок закінчився. Якщо цей урок був корисний для вас, ставте лайк і підпишіться на канал. Далі буде ще цікавіше. До нових зустрічей!